Бачите, що в цьому році нам вдалося стягнути більше людей, причому це представники районних відділів культури, районних державних адміністрацій. Це свідчить про те, що вже зацікавилися на більш високому рівні не тільки аматори, не тільки науковці, які можуть зустрітися, поговорити, але й люди, які можуть якимось чином вплинути на розвиток сільського туризму.
У селі Городське Коростишівського району, де вже кілька років діє центр етнографії «Поліська хата», пишаються не лише своїми традиціями, але й історичним минулим. Експонати музею місцевої школи зібрані жителями села. Особливу цікавість в учасників семінару викликали археологічні знахідки часів трипільської культури. Екологічне поселення Тетерівський кіш теж привернув увагу закордонних гостей. Тут саме будується сучасна хата за старовинними технологіями.
Ну, звичайно, цей дім буде відрізнятися в першу чергу тим, що він є натуральним, тим, що це є енергетика тієї природи, яка нас оточує, вона безпосередньо є в цих стінах і всьому, що є насправді в цьому домі. Це глина, солома і дерево.
Головною туристичною принадою є сама природа Поліського краю, зазначають відвідувачі з Польщі.
Zdecydowanie jest to miejsce, do którego warto przyjechać, zwłaszcza z dużego miasta.
Сьогодні була зустріч із природою, недоторканною, яку рідко сьогодні зустрінеш і яку варто побачити.
Надвечір учасники семінару відвідали агротуристичне господарство «Поліська хата», де відновлюють та зберігають поліські обряди.
Trasą na pewno bym się nie dowiedział, że jest takie miejsce tutaj, bo chyba nie ma przy trasie żadnego oznakowania, żadnego.
На трасі немає жодних позначок про те, що тут є, не вистачає реклами та інформації. У Польщі теж є подібні проблеми.
Wszystkim nam tutaj brakuje, bo to i w Polsce można zauważyć i
Розповівши про діяльність етноцентру, господиня обійстя запросила гостей скуштувати справжні поліські страви.